У Снігурівській громаді, що на Миколаївщині, відновлюють лісосмуги, які були пошкоджені внаслідок бойових дій та пожеж. Експерт з екології Міжнародної організації з гуманітарного розмінування «Халотрас» Сергій Щербак каже, працюють на ділянці, де знаходився розрахунок російської артустановки з польовим комплектом боєприпасів.
Наші артилеристи вразили цей склад боєприпасів. В результаті артустановка, розрахунок були знищені, але боєкомплект розлетівся в результаті вибуху от по цій території.
Після деокупації Снігурівки українські сапери зібрали більше 300 артилерійських снарядів і більше 50 підривачів, говорить Сергій Щербак.
Після того, як наша група нетехнічного обстеження побувала на цій ділянці, було виявлено ще кілька десятків вибухонебезпечних предметів.
Коли ділянка була вже повністю очищена від вибухонебезпечних предметів, «Халотрас» разом із місцевою владою та World Wildlife Fund Україна почали розробку проєкту по відновленню лісосмуги, говорить Щербак.
Лісосмуги дуже важливі як з точки зору збереження родючості, так і з точки зору підтримання біорізноманіття цих територій.
Експерт WWF Україна з відновлення лісосмуг Олександр Соваков каже, для насадження обиралися культури, які найбільш притаманні для цієї місцевості.
Серед них це дуб звичайний, який ми збирали жолудям і висаджували. Далі так само висаджували плодові види, тому що вони розміщувались в крайніх рядах цього насадження. Це мигдаль і абрикос.
Саджанці висадили навесні 2025 року. Станом на жовтень за рослинами допомагають доглядати місцеві жителі. Олександр Соваков каже, фермерам Миколаївщини також слід звернути увагу на важливість збереження та відновлення лісосмуг.
Полезахисні лісові смуги саме в регіоні Миколаївщини, як південному регіоні, степовому, мають найбільшу ефективність порівняно з іншими регіонами. Звичайно, надбавка врожайності буде тут найбільша. Може, і врожай буде більше, наприклад, і в лісостепу, і в Поліссі, але за рахунок того, що полезахисна лісова смуга зберігає вологу, надбавка в цьому регіоні буде значно більша. І в середньому полезахисні лісові смуги в Україні дають надбавку 4 центнера з гектара.
Станом на 25 жовтня організації вирощують дві лісосмуги площею 3300 та 4500 квадратних метрів. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Суспільне новини Миколаївщина.